Граєш у Standoff?
Ні.
Я граю. Так, нині у нас буде коротке відео. Так. Побігли. Юху. Що? Ти мене офігел бити, а ти очкарик. Тупий. Мене якийсь очкарик б'є. Лежать. Получай. Що? Так. А як я прям з першого разу йому чуть руку не виламав біту. Давай. Полетів. Я сказав. Ну ладно, можна вставати. Лежать! О. Це мозги були, блін. О, воно себе це чучело на мене напало. Та ну відстань! Відстань від мене. Відстань! Ні! Буде знати. Хотів напасти на мене. Ну хоч ти за мною не біжи. А то я за тобою побіжу. Ех. Та най полежить. Ти за мною біг, чувак, тепер тікай. А, і ще хоче чуть-чуть зі мною побігати. Ну в цей раз. В другий раз побігає за мною. Побігати? Ну давай бігати. А чо мене вбило прям з першого?